Усім привіт, buongiorno, goedenavond. Можна мене привітати вже. Здала я сьогодні останній екзамен і свобода. <laughs> Але що я хочу сказати? Знаєте, результати будуть вже готові, десь відомі вже у четвер. Але зараз я зрозуміла одну таку штуку, відчула, хочу поділитися. Дивіться, іноді, коли ти щось робиш, і це воно тобі так набридло, що вже ти не думаєш вже навіть про результат. Тобі головне, що ти нарешті це закінчив і не мусиш більше це робити знову. І це дає таке відчуття свободи і щастя. <laughs> Не знаю, відчували ви щось таке з приводу іспитів колись, але я відчула. Я вже навіть не переживаю за оцінку, що там буде який результат. Але так мені гарно, що я все закінчила, що я вже можу не їхати нарешті в Бельгію, в ту школу. Так класно, що я просто вирішила зв'язати останній квадратик для свого покривала з листиками. Ну і чим ділюся. Але вже це ж теж останній листик і останній день іспитів. Таке класне співпадіння. Співпадіння? Не думаю. Це тяжка робота і праця, і що ще? Не знаю що. Коротше, тепер я вже більш вільна і можу робити якісь більш цікаві штуки, ніж вивчення нідерландської мови. Тож мене можна привітати не тільки з тим, що я здала іспити, але ще й з тим, що я дов'язала останній квадратик. Та-дам! Всім гарного дня!